Коли наш мозок сприймає загрозу, він запускає низку процесів у нашому тілі, які називаються стресовою реакцією. Ці зміни готують нас до дії, до так званої реакції боротьби або втечі. Наші м'язи напружуються, підвищується артеріальний тиск, прискорюється серцебиття та дихання. Рівень цукру в крові також підвищується. М'язи отримують більше палива, тіло рухається, витрачає енергію, а потім повертається до нормального стану. Проблема виникає тоді, коли емоційне напруження або збудження зростає занадто високо, триває задовго або ж падає нижче оптимального рівня. Тоді людина втрачає здатність керувати своїми емоціями й оптимально функціонувати. Вікно толерантності в психології – це поняття, що допомагає краще зрозуміти, коли й чому нас вибиває з колії та як із цим боротися. Вікно толерантності – це оптимальна зона стресу, в якій людина здатна ефективно функціонувати в повсякденному житті. У моменти, коли ви почуваєтесь комфортно, відчувається приємна емоційна напруга. Вона не занадто висока, але й не занадто низька. Якщо ви перебуваєте у своєму вікні толерантності, ви спокійні, ви в змозі чітко мислити, утримувати свої особисті кордони та адекватно керувати своїми емоціями. Цей оптимальний рівень емоційного збудження також називають зоною стійкості. Оскільки в цій зоні ділянки мозку та інші органи тіла працюють злагоджено, ми можемо протистояти викликам, шукати підтримку або пропонувати свою підтримку іншим, вирішувати конфлікти або шукати компроміси. У цій зоні ми почуваємося в безпеці й можемо насолоджуватись радощами життя. Однак потужний або тривалий стрес може вибити нас із зони стійкості. Наше вікно толерантності може бути вужчим або ширшим у різні періоди нашого життя. До того ж його розмір варіює від людини до людини. Крім того, у деяких ситуаціях у нас може бути широке вікно. Тож, коли ми відчуваємо тривогу або гнів, ми можемо впевнено покладатися на різні внутрішні ресурси і стратегії, щоб утриматися в рамках цього вікна, залишаючись порівняно спокійними. А є ситуації, у яких нас можна легко виштовхати за межі вікна.
Коли ми, наприклад, втомлені, ми швидше дратуємося та розчаровуємося, тому що наше вікно вужчає. Внаслідок хронічного стресу та психотравм наша нервова система може почати працювати поза вікном толерантності. Або ж, якщо в дитинстві ваші емоційні потреби не задовольнили і ви не відчували себе в безпеці у відносинах із близькими, то швидше за все ви не навчитеся регулювати свої емоції і ваше вікно толерантності завузьке. Внаслідок цього ви, можливо, занадто гостро реагуєте на незначні стресові ситуації, а повсякденні життєві події сприймаєте як серйозні проблеми. Люди, які часто перебувають за межами свого вікна толерантності, можуть відчувати депресію, тривогу або ж стикатися з іншими проблемами з психічним здоров'ям. Розрізняють дві зони за межами вікна толерантності. Коли рівень стресу зашкалює, нас може викинути вгору у зону гіперзбудження. Цей стан підвищеного емоційного збудження або, іншими словами, реакція «бийся або тікай». У цій зоні людина відчуває злість або тривогу і навіть паніку. Вона починає діяти імпульсивно або ж обороняється. Частота серцевих скорочень і дихання можуть прискоритися, а м'язи напружуються. Також людина стає гіперпильною, а здатність раціонально мислити зменшується. Можуть з'явитися нав'язливі спогади чи образи. Негативні думки, такі як «в мене нічого не вийде», «я невдаха», надмірне занепокоєння, очікування найгіршого та проблеми з концентрацією – це класичні приклади психологічного стану в зоні гіперзбудження. Проте ми не завжди мусимо залишатися в межах вікна толерантності. У небезпечних ситуаціях наш рефлекс виживання є здоровою й корисною реакцією. Важливо, щоб рівень стресу та емоційного збудження відповідали реальній небезпеці чи нагальності ситуації. Якщо ви відчуваєте себе в небезпеці, напруга може зрости, і ви потрапите в зону гіперзбудження. Але цей стан є проблематичним лише тоді, коли сигнал тривоги в мозку залишається увімкненим, а симптоми перезбудження зберігаються тривалий час. Або ж, якщо незначні чи уявні загрози занадто легко виводять вас із рівноваги і відкидають за межі вашого вікна. Стрес, травма та надто напружений темп життя можуть змусити вас залишатися переважно в цій зоні.
Якщо ви відчуваєте себе в небезпеці, рівень емоційної напруги може впасти нижче оптимального рівня. Тож ви опуститеся нижче вікна толерантності, переходячи в зону заціпеніння. У цьому стані вам може здатися, що ви буквально вимкнулися і функціонуєте на автопілоті. Ви можете відчувати себе відокремленими від своїх думок і почуттів, відірваними від своєї ситуації, інших людей або самих себе. Це відчуття втрати контролю може змусити вас почуватися ще більш невпевнено. Але що саме відбувається? Коли реакція «бийся або біжи» блокується або призводить до емоційного виснаження організму, мозок переключається на гіпозбудження, стан уникнення й пасивності. Іноді прикинутися мертвим – це найкращий спосіб вижити. Оніміння може тимчасово захистити людину від нестерпного емоційного болю, наприклад, під час жорстокого насильницького поводження. Однак, коли ви застрягли в цій зоні, ви втрачаєте здатність чітко мислити й говорити. Деякі люди мають відчуття, ніби все навколо і вони самі нереальні. Травматичний досвід може збільшити ймовірність того, що ви переключитеся на гіпозбудження або, іншими словами, дисоціюєте. У цьому відео ви можете дізнатися більше про дисоціацію. У деяких людей гіпер- і гіпозбудження чергуються. Інші ж перед тим, як перейти в зону гіпозбудження, відчуватимуть тривожну іммобілізацію, під час якої сигнал про перезбудження залишається включеним, у той час як людина відчуває перевиснаження. Усвідомлення та розуміння особливостей свого вікна толерантності та визначення тригерів, які викидають вас із вікна, можуть допомогти вам вчасно втрутитися, щоб утриматися в межах вікна. А якщо ви навчитеся розпізнавати, що випали з вікна, ви можете швидко вжити заходів, щоб повернутися в зону стійкості. Тому першим кроком є усвідомлення того, чи є у вашому тілі напруга. Ви можете навчитися прислухатися до свого тіла, практикуючи техніку mindfulness – сканування тіла. Цю вправу ви знайдете на моєму каналі. Посилання є в описі під відео.
Якщо ваш рівень стресу зависокий, ви перейшли в стан гіперзбудження. Що ви можете зробити, щоб повернутися до свого вікна? У спокійному стані наша психіка працює за принципом зверху вниз, коли логіка та мова використовуються, щоб заспокоїти тіло. Коли нас викидає з вікна толерантності, ефективніше працювати знизу вгору. У такий спосіб ми спочатку маємо заспокоїти тіло та нижні відділи мозку. Саме наш рептильний мозок відповідає за інстинкти та стрес-реакції. Як тільки рівень збудження знизиться і ми повернемося до зони стійкості, робота кори головного мозку, що відповідає за логічне мислення, відновиться. Тому намагайтеся рухатися. Будь-який вид руху є корисним, як от їзда на велосипеді, біг, швидка ходьба. Окрім цього, повільні види руху, такі як йога, також є чудовим способом повернутися до свого вікна. Ще один дієвий варіант – заземлення. Заземлення стимулює всі ваші почуття та безпечно закріплює вас у теперішньому моменті. І нарешті, глибоке діафрагмальне дихання є ще однією ефективною стратегією боротьби з гіперзбудженням. Про ці навички я розповідаю у відео про заземлення та mindfulness. Посилання, як завжди, в описі нижче. Ви також можете помітити, що ваш рівень емоційного збудження занадто низький, якщо ви опинитесь у зоні гіпозбудження, нижче свого вікна. Щоб вийти з цього стану, потрібно активуватися та стимулювати нервову систему. Стимулюйте всі свої органи чуття. Нюхайте різкі запахи, торкайтеся різних текстур, озирайтеся довкола та вголос чи подумки називайте все, що бачите. Слухайте бадьору музику або куштуйте різку або хрустку їжу. Випийте гарячий напій, станьте під контрастний душ і не нехтуйте іншими техніками заземлення. Усвідомлюючи свої відчуття, думки та емоції, ми можемо навчитися розпізнавати, коли ми перебуваємо в оптимальній зоні емоційного збудження у межах свого вікна, або ж переходимо в зону гіпер- чи гіпозбудження. Mindfulness, чи то практика повної усвідомлюваності, це ще один інструмент, який можна використовувати, щоб навчитися справлятися з коливаннями рівня стресу. Mindfulness допомагає впоратися зі стресом, залишаючись у теперішньому моменті. Йдеться не про те, щоб зупинити стрес, але дати змогу цим небажаним моментам прийти і піти, не вибиваючи вас із колії.
Й останнє, але не менш важливе, це ресурсність. Ресурс – це все, що допомагає вам відчути позитивні емоції, як от радість, спокій, комфорт, любов чи впевненість. Ресурсом може бути улюблене місце, спогад або домашня тварина, досягнення, улюблене хобі, віра в Бога або візуалізація приємних моментів. Запишіть три ваші улюблені ресурси. Виберіть один і запишіть якомога більше деталей, використовуючи всі органи чуття та весь спектр емоцій. Повільно почитайте свій опис і зверніть увагу на те, що відбувається у вашому тілі, утримуючи в пам'яті цей ресурс. Спробуйте різні техніки, вони допоможуть вам розширити ваше вікно толерантності. Якщо якийсь із методів припав вам до душі, спробуйте практикувати цю навичку довше або проекспериментуйте з іншою навичкою, щоб збільшити кількість інструментів у вашому наборі ресурсів стресостійкості. А якщо ви вперше на моєму каналі і хочете бачити більше психоосвітнього контенту, не забудьте підписатися, поставити вподобайку та поділитися цією інформацією з іншими. Дякую за перегляд, побачимось!